Доброго дня, дорогі друзі!
Здравствуйте, дорогие друзья!
Радий вас вітати на нашому каналі.
Приветствую на нашем канале.
Нам сьогодні знову доведеться розв'язувати рівняння з двома модулями.
Опять предстоит решить Это уравнение непростое.
Це рівняння непросте.
Конечно, его можно решить стандартным путем.
Звісно, його можна розв'язати стандартним шляхом, розкриваючи кожний із цих модулів, розглядаючи випадки, коли кожен із виразів, який стоїть під модулем, набуває додатного значення, недодатного значення, невід'ємного значення.
Раскрывая каждый из этих модулей, рассматривая случаи, когда каждое из выражений, стоящих под модулем, принимает положительное значение, неположительное значение, неотрицательное значение. То есть, рассмотрев все случаи значения выражений, стоящих под модулем, вы модуль раскрываете и решите это уравнение.
Тобто, розглянувши всі випадки значення виразів, які стоять під модулем. Ви модулі розкриєте і розв'яжете це рівняння. Але якщо ви пам'ятаєте попереднє відео, я вам дав таку пораду.
Если вы помните предыдущее видео, я вам дал такой совет. Надо не просто внимательно читать и изучать условия задачи, надо его обнюхать со всех сторон.
Треба не просто уважно читати і вивчати умови задачі. Треба її обнюхати з усіх боків. Ну що ж, ходімо нюхати.
Ну что, и тогда мы сэкономим при решении этого уравнения кучу времени.
І тоді ми зекономимо при розв'язанні цього рівняння купу часу.
И если вам это уравнение попадется где-то или ему похоже, или похожее этому уравнению на каких-то экзаменах, тестах, вы, конечно, сэкономите время, и вам будет это очень полезно.
І якщо вам це рівняння трапиться десь або схоже до цього рівняння на якісь іспитах, тестах, ви, безперечно, зекономите час і вам буде це дуже корисно. Ну що ж, давайте подивимося.
Ну что ж, давайте посмотрим. Выражение, стоящее под первым модулем, под вторым, и выражение, стоящее в правой части уравнения.
Вираз, що стоїть під першим модулем, під другим і вираз, що стоїть у правій частині рівняння.
Давайте представим, обозначим x квадрат плюс x минус 2, буквочкой а.
Давайте уявимо. Позначимо х квадрат плюс х мінус 2, ну скажімо, буквочкою А. Ну тоді, напевно, х мінус 3 треба, здавалось, позначити буквочкою b.
Ну, тогда, наверное, x минус 3 казалось бы, обозначить буквочкой b.
Але ні. Якщо ми так зробимо, цей крок не принесе нам жодної користі.
Если мы так сделаем, этот шаг не принесет нам никакую пользу. Но мы же знаем, что модуль x минус 3 равен модулю 3 минус x.
Але ж ми знаємо, що модуль х мінус 3 дорівнює модулю 3 мінус х.
Нам выгодно в данном примере обозначить буквочкой b выражение 3 минус x.
Нам вигідно в цьому прикладі позначити буквочкою b вираз 3 мінус х. А тоді подивіться, чому дорівнює а плюс b.
Тогда посмотрите, чему равняется а плюс b. Если мы сложим а плюс b, мы в точности получим x квадрат плюс 1.
Якщо ми додамо а плюс b, ми в точності отримуємо х квадрат плюс 1. Отже, наше рівняння має такий вигляд.
Следовательно, наше уравнение имеет такой вид. Модуль а плюс модуль b равняется а плюс b.
Модуль А плюс модуль Б дорівнює А плюс Б.
А посмотрите, а плюс модуль b равняется а плюс b.
А подивіться, модуль А плюс модуль Б дорівнює А плюс Б.
Когда такое возможно?
Коли таке можливо?
Представим себе, что под каким-то модулем, или или под вторым, стоит неположительное число.
Уявимо собі, що під якимось модулем, чи під першим, чи під другим стоїть недодатнє число А або Б недодатні.
И а или b неположительные. Как модуль раскрывается?
Як модуль розкривається? Модуль розкривається з протилежним знаком.
Модуль раскрывается с противоположным знаком.
Отже, праворуч або перед А, або перед Б, або і перед А, і перед Б стоятиме знак мінус.
Значит, справа или перед А, или перед Б, или и перед А, и перед Б будет стоять знак минус. Но поскольку мы видим, что каждый модуль раскрылся без изменения, то есть мы можем точно сделать вывод, что вот это равенство возможно тогда и только тогда, когда А и Б не отрицательные.
Але оскільки ми бачимо, що кожен модуль розкривається без зміни, відтак ми можемо точно зробити висновок, що ось ця рівність можлива тоді і тільки тоді, коли А і Б невід'ємні. Отже, рівняння такого виду рівносильне системі А більше або дорівнює нулю і Б більше або дорівнює нулю.
Следовательно, уравнение такого вида равносильно системе А больше или равно нулю и Б больше равно нулю.
Таким чином, Вивчивши уважно умову, вивчивши уважно структуру цього рівняння, ми зрозуміли, що жодні модулі тут розкривати не треба.
Итак,
Не треба тут кошмарного життя, в якому можна заплутатися при розкритті модулів. Тут просто треба помітити, що А і Б, де ось А і Б ми позначили, набувають невід'ємних значень. Отже, це рівняння, виходячи з такої властивості, рівносильно такій системі. Х квадрат плюс х мінус 2, тобто а більше або дорівнює 0, і b більше або дорівнює 0, тобто 3 мінус х більше або дорівнює 0. Розв'язуємо. Розкладаємо на множники. Перший квадратний тричлен х плюс 2 отримуємо тут помножити на х мінус 1 більше або дорівнює 0. Тут х менше або дорівнює трійці. Отже, нам потрібно розв'язати цю систему. Ми це миттєво зробимо. Ну що ж, першу нерівність ми розв'яжемо методом інтервалів. Мінус 2, включаючи точку мінус 2, 1, більше або дорівнює 0. Так, так, так. Тут плюс, тут плюс, тут мінус. Тож розв'язком першої нерівності є об'єднання двох променів від мінус нескінченності до мінус двійки та від одиниці до плюс нескінченності. Ну і плюс х менше або дорівнює трійці. Трієчку поставимо тут, х менше або дорівнює трійці сюди. Отже, знайшовши перетин множин розв'язків, які є множинами розв'язків кожної нерівності, що входить до системи, ми отримуємо ось перетин. Так, я його заштрихував. І так. Відтак, розв'язком цієї системи буде об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус двійки включаючи, від одиниці включаючи, включно до трійки. Ось так от, дорогі друзі, а уявіть, що якби ви спробували розкривати модуль. Ну, звичайно, ви б теж отримали цю відповідь. Ну, хвилин так на 5 пізніше. Економимо тут час? Економимо. На іспиті це золото. Ну, на сьогодні все. Всім привіт. До побачення.